Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо дуже смачні, пухкі, м'які смажені пиріжки. Це дуже просто, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що нам знадобиться, 400 мл теплої води та 2 чайні ложки сухих дріжджів. Я взяла перевірені, але якщо ви сумніваєтесь, то можете зробити опару. Після чого я додаю пів чайної ложки солі та 2 чайні ложки цукру. Як ви бачите, тісто робиться з дуже і дуже простих та бюджетних інгредієнтів. Тепер додаю борошно поступово, щоб не забити тісто. Звісно, спочатку мені легше вінчиком, а потім вже переходжу на ложку. Коли вже тісто формується в коло, та ви бачите, що з нього можна щось ліпити, додаємо соняшникової олії. Вимішуємо приблизно 5 хвилинок, після чого накриваю харчовою плівкою та залишаю на півгодинки. Воно може не дуже сильно збільшитись, але повірте, коли ви їх будете смажити, вони дуже гарно підростуть у розмірі. У мене буде дві начинки, одна солодка та одна солона. Для солодкої начинки я взяла яблучка, додала цукор, ванільний цукор та кориці. Знаю, що іноді до таких пиріжків додають родзинки, але обов'язково перед цим залити їх окропом. Як ви бачите, тісто лише трішечки підійнялось. Я беру, відщіплю ось так кружечок, бажано перед цим руки обваляти у борошні. Додаю начинку та все защіплюю. Пиріжки з яблучка ми одразу смажимо. Тому якщо ми їх не одразу посмажимо, то начинка буде витікати з тіста. Смажу їх на середньому вогні та готуються вони дуже і дуже швидко. А другі пиріжки я зробила з картоплею. Зараз можна приготувати дуже багато начинок, наприклад, з капустою, з картоплею та грибами. Такі пиріжки вийдуть дуже і дуже смачними. А влітку з усілякими ягодами. Усі пропорції до пиріжків ви можете подивитись під відео. А якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк, підписку, коментар та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!